Так, сьогодні півсотні пайовиків житлового комплексу «Рівненська брама» протестували під міською радою. Вони вимагають, аби управління капітального будівництва, яке є замовником робіт, змінило забудовника.
Перше, що ми просимо влади, так як наші гроші попереднього забудовником були вкрадені, є підозра, що і другий забудовник виводить кошти, ми просимо влади звернутися в прокуратуру і провести аудит, тому що вони з нас вимагають доплати.
Крім того, пайовики встановили чотири намети. Зі слів Лілії Ковальчук, у них чергуватимуть по кілька людей цілодобово, доки їхнє питання не буде вирішене. Також вони підготували три звернення у міську раду, Генеральну прокуратуру та Департамент стратегічних розслідувань.
Цих п'ять років, які ми ходимо по всім установам, чесно, вже нас, в принципі, дістає, і ми хочемо, у нас немає виходу, ми залишаємося тут доти, поки до нас не просто не вийдуть, не покажуть нам документи, що вони допомогли звернутися в Генеральну прокуратуру.
Люди купували квартири по вісім тисяч гривень. Ну, в кожному договорі Рівенської брами е, різні ціни. Хоча поруч Реноме продавав по шістнадцять, по чотирнадцять тисяч за квадратний метр. Ну, якщо написано, в кожного різна здача е, будівництва в договорах, ну це теж не може бути. Люди не звертали на це увагу. Ну, можливо, не так консультувалися, можливо, не так вивчали питання.
До пайовиків вийшли міський голова Рівного, секретар міської ради, начальник управління капітального будівництва, представник фірми-забудовника та директор генпідрядної організації.
Я кажу, пане Рибак, а можете мені пояснити, чому п'ять тисяч доларів, а не п'ятдесят гривень за ввід в експлуатацію? Свободен, квартири ти не увидиш. І я її так і не побачив. І п'яти тисяч доларів в мене нема, тому що я проста людина, звичайний пенсійний вчитель.
Змушені або закін... заключати або мирові угоди, повертати кошти, які були вкладені безпосередньо, безпосередньо в Рівенську браму по договорах, які там визначені, ми ці суми повернемо. Якщо люди хочуть більше, відсотки, цього не буде.
Нині у цьому будинку заселено три під'їзди і проживає близько трьохсот людей.
Скільки ще планується здати?
Здати ще е, сто квартир. Ну, там чуть більше, сто десять квартир. Перший квартал слідуючого року.
Наразі частина пайовиків хочуть замінити забудовника. Тим часом, зі слів Олени Сисонюк, яка разом з чоловіком та двома синами у цей будинок заселилася у квітні, пошук іншого забудовника може затягнутися на роки.
Сьогодні от ми ще не можна побачити, що не є ще не всі меблі в квартирі. Дуже поступово, оскільки довелося доплатити досить значну суму за цю квартиру, щоб отримати. Але це значно набагато ліпше, ніж би будинок був недобудований, не введений в експлуатацію. І ми перед цим п'ятнадцять років я винаймала квартиру, жила в орендованій.
Зі слів міського голови Рівного Олександра Третяка, єдине рішення – це повернути кошти тим пайовикам, які на це погодяться.
Справа розпочалась ще п'ятнадцять років тому, коли розпочалось, по суті, будівництво.
У дві тисячі сьомому році. Ситуація складна тим, що е, підрядник, який і генпідрядник, який зобов'язувався, на старті не виконав своїх умов. Якщо ми зараз приймемо рішення зупинити будівництво, забрати землю, розірвати договір з управлінням капітального будівництва, відповідно, це зумовить черговий колапс, адже тих чимало мешканців, які вже мешкають, або ті, які будуть отримувати квартири, прийдуть до нас так само з вимогою. Навіщо ви зупинили процес? Адже ми на межі отримання квартир своїх.
Катерина Сірук, Назар Мідріган. Новини на Суспільному.